Вітаємо студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні — голова Черкаської обласної організації політичної партії "Наш край" Віталій Бут. Віталій Петровичу, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Віталій Петрович, насправді політична партія "Наш край" – це абсолютно нова політична сила. Чим вона відрізняється від інших політичних сил, які сьогодні представлені в українському політикумі, і яка саме її ідеологія цієї партії?
В першу чергу, <clears throat> наша політична сила не є партією одного вождя, як це в багатьох партіях. У нас є декілька співголів партії, це однодумці, <clears throat> в котрі, коли виникають питання, об'єднуються, радяться, приймають відповідне рішення. Наша партія, в лавах нашої партії, в першу чергу, не політики, а люди справи, мери міст, бувші, діючі. Це громадські діячі, це люди справи, котрі мають великий досвід роботи і за плечами котрих добрі справи. І наша політична сила сьогодні не займається агітацією. Наша політична сила показує на справах, що можна зробити, і запрошуємо до співпраці наших громадян, всіх небайдужих до того, що відбувається в Україні.
Якщо ми все-таки розглядаємо партію "Наш край" як все-таки політичний проект, то ви все-таки знаходитесь в опозиції до влади, чи ви, можливо, є лояльні до неї, підтримуєте кроки, дії і ті реформи, які сьогодні пропонуються?
Скажу відверто, мені не дуже подобається взагалі поняття опозиція, опозиція до влади. Владу вибрав народ. Це виходить, що ми в опозиції до народу. Такого бути не може апріорі. Ми в опозиції до дурості, до чванства, до корупції, до людей, які прийшли в владу, не працюючи жодного дня ніде в народному господарстві. Ми взагалі в опозиції до байдужості.
А якщо все-таки політична партія "Наш край" знаходиться більше в опозиції до влади, то яким чином ви збираєтесь від цієї самої влади отримувати кошти бюджетні для розвитку, скажімо, регіону і Черкащини?
Ну, одною з ідеологічних складових нашої партії це є питання фінансового федералізму. Що я маю на увазі? Сьогодні, на превеликий жаль, переважна більшість коштів, котрі заробляються на місцях, спрямовуються до державного бюджету. Це більше, ніж 50%. Такого бути не може. Не може регіон розвиватись при такому дисбалансі. Я вважаю, що сьогодні ми будемо цього, безумовно, добиватись, щоб до 80% коштів залишалося саме місцевих бюджетів. Тоді може громада розвиватись, тоді міста, селища можуть розвиватись і використовувати ці кошти за потребою, а не чекати вказівок з Києва. Взагалі треба цю практику поїздок за витрушуванням чи вимиванням коштів до Києва заборонити і забути давним-давно. В нашій партії, крім того, багато господарників, багато людей справи, котрі мають свої великі підприємства, котрі утримують багато робочих місць. Тому це наше джерело сьогодні фінансування. Але я ще раз кажу, що сьогодні ми будемо активно боротися за те, щоб левова частка коштів зароблялася і залишалась в громадах.
Чи буде взагалі партія брати участь саме в парламентських виборах, які очікуються у 2017 році, чи це виключно проект, який піде по місцях?
На сьогоднішній день, в принципі, ми не ставимо питання про участь в парламентських виборах. Вони не так давно відбулись. Чи будуть дострокові, кажуть, життя покаже, на все воля Господа. Проте сьогодні головне завдання наше взагалі всіх політичних сил – це щоб запрацювала економіка, щоб на місцях люди відчули справжню турботу про них, щоб з'явилися робочі місця, щоб люди отримали заробітну плату достатньо для того, щоб себе забезпечити свої сім'ї. Нас чекає попереду зима. Подивіться, які комунальні тарифи сьогодні введені, НКРЄ. Я думаю, це все негайно треба переглядати. На сьогоднішній день дуже багато сімей, котрі не зможуть власними зусиллями перезимувати. Тому сьогодні, в першу чергу, і нашої політичної сили в тому числі, головне завдання – це винайти механізми фінансування адресної допомоги людям, щоб вони пережили нормальну зиму. А життя покаже весною, куди ми будемо рухатися.
Віталію Петровичу, з огляду на те, що політична партія абсолютно нова, а існує все-таки велика вірогідність її, скажімо, проблем проходження саме на місцевих виборах. Скажіть нам, будь ласка, чи буде існувати партія «Наш край», якщо, скажімо, на місцевих виборах вона все-таки не подолає цей 5% бар'єр?
Питання досить чудове, воно і просте, і складне. Звичайно, мало часу для того, щоб донести нашу ідеологію, наше переживання, наше бачення виправлення ситуації до людей. Проте я сьогодні не бачу іншого шляху, ніж пряме спілкування з людьми. І я націлюю своїх однодумців, своїх колег партійних, треба йти до людей. Люди завжди, люди знають, що треба робити. Їх треба вислухати, сформулювати алгоритм дій і домовитись з людьми і діяти. Все, іншого шляху немає.
Якщо все-таки партія долає 5% бар'єр і проходить до місцевих рад, кого бачите в рядах своїх однодумців? Тому що відомо, що один в полі не воїн, все одно доведеться з кимось шукати більшість, її створювати. А все-таки з якими політичними силами будете контактувати?
Сьогодні в нашій, дякую за запитання, сьогодні в нашій політичній силі на теренах Черкаської області немає знакових фігур. Ну, мабуть, думають, що люди, котрі очолюють великі підприємства, до нас йти чи не йти, життя покаже. Проте сьогодні багато молоді, передової молоді, яка має клепку в голові, вибачте за таке українське слово, яка розуміє і хоче щось зробити в цій державі, яка хоче самореалізуватись, яка не хоче втікати за кордон і собі шукати кращої долі, вони сьогодні приходять до нас. Я сподіваюся, що з цих хлопців, з цих молодих і дівчат, з цих молодих людей виростуть чудові патріоти, виростуть чудові фахівці, а ми, хто трошки має за собою досвід управління в державних, вищих ешелонах державної влади, ми розкажемо, що треба робити і саме головне, чого не треба робити.
Кожна політична партія йде з конкретною програмою дій, своїми меседжами до виборців. Які будуть саме ваші передвиборчі обіцянки, який головний лозунг, який ви хочете донести до черкащан в тому числі?
Ну, насправді, програми всіх партій, якщо ви їх порівняєте, вони як сіамські близнюки, всі обіцяють багато, але, як показує на фініші досвід, мало що виконується. Тому ми нічого не обіцяємо. Ми, ще раз кажу, ми хочемо йти разом з людьми. Я думаю, що наше головне завдання, щоб люди повірили в нас, а ми людям дозволили дійсно користуватися статтею відповідною Конституції України про те, що справжньою владою державі є народ. Ми хочемо, щоб саме народ управляв і приймав участь у всіх засіданнях, чи міських, чи селищних, обласної ради, приймав рішення в колегіях, приймав рішення там, де приймаються для області і для людей доленосні рішення. Люди повинні управляти в кінці кінців всім, що відбувається на теренах їхніх області, міста, району і так далі.
Чи сформована вже команда саме на Черкащині і хто поведе саме команду до Черкаської обласної ради і Черкаської міської ради?
Так. Я думаю, що з вашого дозволу я не буду сьогодні відповідати на це питання, а найближчим часом будемо проситись до вас на ефір, щоб презентувати нашу команду. Ви задасте, якраз побачите, задасте всі питання нашій команді.
Віталій Петрович, я не можу вам не задати питання про партію регіонів, тому що я знаю, що ви майже рік були керівником Черкаської обласної організації партії регіонів. Як ви самі до цього ставитесь? Як ви вважаєте, чи не буде вам заважати це далі вашій політичній кар'єрі і діяльності? І чи, можливо, навпаки, той управлінський досвід, який ви отримали, сьогодні вам допоможе розбудовувати нову партійну структуру в Черкаській області?
Дякую за запитання. Ви знаєте, справа не в тому, як я до цього ставлюсь, справа в тому, як ставляться до цього люди. І, напевне, мене можна оцінити тільки справами. І я хотів би, щоб мене оцінювали виключно справами. Так, справді я працював в політичній силі партії регіонів, і я вам скажу, я ні на один грам не жалкую про те, що я працював і спілкувався з чудовими людьми, з чудовими також мерами міст, господарниками. Тому що сам проєкт партії регіонів, він якраз повторював, чи верніше ми повторюємо сьогодні багато політичних сил, повторюємо якраз шлях партії регіонів. В свій час вона також, партія регіонів, народилася як партія саме Самоврядна партія, самоврядування місцевого. І її створював на той час мер Донецька Рибак Володимир Васильович. І ця партія саме хотіла, саме проповідувала на місцевому рівні, щоб левова частка, те, що я вам казав, грошей залишалася саме в місцевих бюджетах. Тобто той же бюджетний федералізм якраз був основою цієї партії. Це потім уже у 2002 році, коли Янукович прийшов до прем'єрського крісла, він очолив цю партію, тому що тоді модно було, що прем'єри були з якоюсь партією. І, на жаль, якраз прихід Януковича став якраз розвитком партії не в той бік. Проте це історія. Я набув, на мій погляд, досить потужного досвіду. Інша справа, що як до цього відносяться люди, але я хочу сказати, що наша політична сила на той час, до нас, я думаю, немає претензій. Ми допомагали людям, ми були тоді в опозиції до діючої влади, і все, що можна було допомогти, ми допомагали на всіх рівнях. І це вже потім прийшов Сергій Борисович Тулуб, я йому якраз здав повноваження обласного голови, і на цьому моя політична кар'єра в цій партії закінчилась. Тому що не можна, на моє глибоке переконання, нав'язувати з інших регіонів керівників для того, що на Черкащині є самодостатні люди, є свої вирощені люди, котрі здатні управляти в області, дати лад і нормально здійснити те, щоб область нормально розвивалась. Я взагалі противник того, щоб якісь варяги заїжджали і керували областями, районами та й державою. Нам, думаю, це не потрібно. Така чудова нація, як Україна, маючи більше як 40-мільйонне населення, кількість населення сама може кому хоче делегувати свої кращі кадри. І до цього ми ще доживемо з вами, надіюсь. Тому от таким чином.
Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії сьогодні.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою Черкаської обласної організації політичної партії «Наш край» Віталієм Бутом. Дякую, що були з нами.